Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважають нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди, скажіть, допоможіть. Так, тут дуже сильно рашисти намагались перекрити дороги, відрізати військових. Заперечую весь негатив, убираю. Руйнували шляхи. Заперечую весь негатив, убираю. Але все одно військові України нищать рашистів. Тут Верховний суд виходить карти, це повністю знищена все, все, що йде на Покровськ, оці всі рашисти, вони не можуть просуватись, повністю знищується. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо Покровська? Диверсійні якісь є в них перевдягнуті в цивільне, диверсійні отряди, щось вони готують, дуже сильний наступ, але в них нічого не вийде. Всі рашисти будуть знищені. Це заперечую, обираю, обираю повністю. Руйную всі плани ворожі. Більше не можуть рашисти чинити агресію, обстріли. Повністю знищується вся авіація Росії, всі дрони. Кажіть, допоможіть. Угу. Все буде добре. Прошу, поверніть росіянам, всім, хто дав наказ на наступ на Покровськ, поверніть ці бомби, ракети, снаряди, хай їм на голову полетить.
Більше не можуть рашисти наступати, тікають, лякаються, йдуть самі себе вбивати. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, одведіть, одверніть від усіх військових України, цивільних людей на Покровському напрямку, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі поверніть назад рашистам. Хай їм в голову прилетить, їх знищить, тому хто дав накази, хто їх виконує, більше воювати не зможе. Ніколи в житті. Відсікаю, одвертаю росіян від Покровська. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю захисту міцного прошу для наших військових і вдень, і вночі захищайте, одвертайте ворога. Тікають, лякаються, руйнується вся, вся агресія, всі плани рашистські. Зруйновано, більше немає логістики, в рашистів більше не надходить зброя, жива сила. Тікають, лякаються, буде так і так буде. Та буде зруйнована вся російська армія, більше не зможе наступ чинити. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю. Скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що може заважати знищити рашистів, що наступають на Куп'янськ. Ну, теж присутні групи, такі диверсійні групи, да, от мені йде так. І інформацію здають, де, куди надходить під, підкріплення, де прибуває зброя. От, і підривають нашим військовим, намагаються перекрити, от, щоб постачання зброї чи, ну, підкріплень.
Але в них нічого все одно не вийде. Тут дуже гарно наші військові працюють. Просто що рашисти намагаються ускладнити, от, щоб постійно не, не вистачало зброї чи живої, ну, то під, підкріплення. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ, ой, на Куп'янськ. Отсікаю, одвертаю. Тікають, лякаються, більше наступати не зможуть. Всі біль, сльози, страждання, смерті. Все лихо, що принесла Росія Куп'янську, повертається їй назад. Тому, хто дав накази, хто їх виконує, хай все собі назад отримає і більше воювати не зможе. Буде так і так буде. Одвертаю на віки вічні од Куп'янська рашистів. Отсікаю. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим. Надходить вся необхідна зброя. Закривають небо над нашими військовими, над Куп'янськом. Більше не зможуть рашисти чинити обстріли. Знищена повністю вся авіація рашистська, артилерія. Більше не мають вони боєприпасів, бомб, снарядів. Все знищено, у рашистів більше немає зброї. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових на Куп'янському напрямку, від наших цивільних людей на Куп'янському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть назад тим, хто дає наказ на обстріли, хто чинить ці злочини, хай їм в голову прилетить. Буде так і так буде. Та буде захист міцний вдень і вночі, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ще хочу подивитися місто Суми. Сумська область, скажіть вищі сили, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що обстрілюють Суми. Місто Суми, Сумську область.
Угу. Агресія страшна. Дуже важко відбитися. Ну, тут присутні і диверсійні також. От мені виходять такі перевдягнуті рашисти. Ну і також люди, які працюють, працюють на Росію, здають інформацію. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо міста Суми? Угу. Хочуть, щоб зупинилося місто, щоб там не працювала дорога, щоб не можна було переміщатися. Вони хочуть вогонь, ну, зупинити повністю, зруйнувати комунікації, шляхи. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Закрийте небо над Сумами. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть від міста Сум, від Сумської області. Поверніть їм назад, перекривай, перекривай, хай їм в голови летить. Тому, хто дає накази на обстріл, хто чинить, хто робить, виконує ці накази, хай їм в голову летить і їх нищить, більше не зможуть воювати ніколи в житті, накази давати не зможе, все на себе хай отримує. Буде так і так буде. Більше не можуть рашисти обстрілювати місто Суми, Сумську область. Повністю знищена вся авіація військова Росії, всі артилерія, всі, хто запускає ці дрони, хай повідсихають ручки в них, більше не зможуть запускати. Буде так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть місто Суми. І вдень, і вночі захищайте, одвертайте ворогів. Отсікайте, прошу захисту міцного. Буде так і так буде. Та буде захист міцний. Ніхто не може зробити агресію. Да буде все сказане, здійснено і так буде. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!